Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, я забрав щотижневий дроп в КС 6 місяців. Скільки в мене вийшло заробити за цих 6 місяців, розкажу в цьому відео. Перед тим як почати, хочу сказати, що я вже знімав подібне відео, тільки в ньому я забрав дроп 3 місяці, а не 6. Хто захоче подивитись, посилання на відео залишу в описі. І ще, якщо у вас є можливість підтримати мене депом, буду вам за це дуже вдячний, бо з грошима в мене справи йдуть не дуже. А тепер переходимо до того, скільки в мене вийшло заробити в КС. Почав я це все діло 23 червня 2024 року, і на першій неділі мені випав доволі непоганий футляр, а саме сновидіння та кошмари за 42 гривні, а ще графіті за 42 копійки. Я думаю, варто сказати ще про дещо, а саме про те, що кінцеву суму, яка вийде, я рахував з урахуванням комісії Стіма. Тепер, коли я про це сказав, переходимо до другої неділі дропу. Тут мені знову випав футляр сновидіння та кошмари за 42 гривні і дробовик нова за 5 гривень. Останні дві неділі першого місяця в плані дропа були гіршими, тому що на третій неділі мені випав футляр перелом за 7 гривень, а також графіті за 40 копійок. І на четвертій неділі мені випав футляр кіловат за 27 гривень і дешевий ган МП9 за 20 копійок. І за перший місяць дропу з урахуванням комісії Стіма вийшло 111 гривень 64 копійки. На другому місяці дропа порадував тільки один футляр сновидіння та кошмари, який випав на першій неділі дропа, і він, до речі, виріс в ціні на пару копійок і коштував 43 гривні 30 копійок. І ще разом з ним випав пістолет П250 за 35 копійок. Друга та третя неділя другого місяця дали футляри кіловат за 28 гривень та віддачу за 5 гривень, а також два дробовики, які коштували гривню з копійками. Остання неділя другого місяця також не порадувала, тому що випала революція за 11 гривень і графіті за 40 копійок. Отже, за другий місяць вийшло заробити 81 гривню 22 копійки. Я повторюсь, це сума з комісією Стіма. Переходимо до третього місяця, і перші дві неділі порадили однаковим футляром сновидіння та кошмари, які на першій неділі коштував 46 гривень 32 копійки, а на другій виріс ціні до 49 гривень 51 копійки. Також ще разом з ними випав ауг за 32 копійки і графіті за 39 копійок. Третя і четверта неділя не дуже були чудовими в плані дропа, тому що випали футляри віддачі за 6 гривень та прилом за 12 гривень. Разом з ними ще П90 за 29 копійок і графіті за 2 гривні. В сумі за третій місяць виходить 103 гривні 18 копійок. Четвертий місяць в плані дропа вийшов доволі непоганим, тому що всі 4 неділі випадали одні й ті самі футляри, а саме кіловат та сновидіння і кошмари. Перша неділя дала кіловат за 32 гривні і графіті за 42 копійки. Друга сновидіння та кошмари, до речі, футляр виріс в ціні до 65 гривень і подвійні барети. Третя неділя дала знову сновидіння та кошмари, вже ціна трішки впала і футляр коштував 58 гривень 90 копійок. І ще ЦЗшку за 28 гривень воно дала. Ну і остання четверта неділя дропа порадувала кіловатом, який просів в ціні до 29 гривень 70 копійок. І ще я вирішив забрати набір відчеплювачів брелоків, який нічого не коштував, забрав його чисто з цікавості, бо вийшла обнова, яка додала можливість чіпляти ці брелоки на зброю.
Отже, за четвертий місяць я отримав найбільшу суму за весь період цього часу, це 190 гривень 38 копійок. Йдемо далі, а далі у нас п'ятий місяць дропу, і дроп, я вам скажу, тут був дуже поганим. Перша та друга неділя дали футляри віддачі за 7 гривень та перелом за 11 гривень, а також графіті за 46 копійок та СГшку за 53 копійки. Третя та четверта неділя дропом також не порадували та дали два футляри віддачі по 8 гривень, а також графіті за 42 копійки і юмп за 40 копійок. Отже, за п'ятий місяць вийшло всього лише заробити 33 гривні 16 копійок. І нарешті ми переходимо до останнього шостого місяця, який дропом насичений також не був. Всі 4 неділі останнього місяця випадали два однакові футляри, а саме перелом та віддача. Перша неділя дала перелом за 12 гривень та графіті за 40 копійок. Друга неділя дала футляр віддачі за 7 гривень та ППшку Бізон за 30 копійок. Третя неділя знову, як і говорив, дала перелом за 10 гривень та П90 за 39 копійок. І остання четверта неділя знову випадає футляр віддачі за 7 гривень та юмп за гривню. В дропі за шостий місяць є маленькі нюанси з сумами, тому що в деяких моментах я писав суму з комісією Steam, а в деяких без. Але вся фінальна сума буде порахована з комісією Steam, тому вибачайте за такий маленький нюанс. Отже, за шостий місяць я також майже нічого не отримав. Ну а якщо говорити точніше, то вийшло заробити всього лише 37 гривень 8 копійок. Перед тим, як я вам назву остаточну суму, яку вийшло заробити за цих 6 місяців, я розкажу про те, скільки і яких футлярів мені повипадало. Отже, за 6 місяців я отримав 7 сновидінь та кошмарів, що доволі непогано, 5 переломів, 4 кіловати, 7 віддач та 1 революцію. Ну і звісно, дешеві пушки та графіті, які перечисляти я не бачу сенсу. І зброю більш-менш по ціні була тільки ЦЗшка за 28 гривень. А тепер, я думаю, прийшов час назвати суму, і так, за 6 місяців дропу я отримав барабанний дріб 556 гривень 66 копійок. Не знаю, що сказати, якщо так подумати, то на цю суму на знижках можна придбати доволі непогану якусь гру. Це, звісно, невелика сума, але все ж якусь непогану гру прикупити можна. Непогано таку пастку придумали розробники КС, я вам скажу, чисто забайтили людей заходити в їхню гру, щоб отримати якийсь футляр. Перед тим, як з вами попрощатися, раджу вам ще подивитись відео про те, скільки в мене вийшло заробити в КС за 3 місяці. Там, звісно, сума буде поменше, але кому цікаво, посилання я залишу в описі. Пишіть також у коментарях, чи займались подібним ділом, як я, якщо так, то пишіть, скільки у вас вийшло заробити в КС. Також, якщо вам сподобалось відео, можете підписатись на мій YouTube канал, а також телеграм канал, тому що в ньому багато ігрових новин, а також халяви. Ну і ще по бажанню можете поставити лайк на відео. А з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд і скоро побачимось. Бум! На що я бум сказав? <laughs> Не знаю.